Уявіть собі світ, де життя тече в тіні піщинок, у краплі води між листям на лісовій стежці. У цьому відео ми зануримось у дивовижний мікросвіт, царство найменших тварин, які хоч і крихітні, але повноцінні, складні, гарні і важливі для всієї планети. Це не просто цікавинки, це історії про витончену адаптацію, мікроінтелект, боротьбу за виживання на міні-рівні. Поставте лайк, якщо любите відкривати щось новеньке, і підпишіться на канал. Попереду ще багато подорожей у найдивовижніші куточки природи. І першою у цій мандрівці крихітна зірка морських глибин – карликовий морський коник Хіпокампус барджибанті. Одна з найменших риб на планеті. Так, коники – це рід риб родини іглицевих. Його довжина варіюється від 1,5 до 2,7 см. Він мешкає серед гіллястих коралів, з якими має неймовірну схожість. Його тіло вкрите горбиками, що нагадують коралові вирости. Завдяки цьому забарвленню він стає майже невидимим для хижаків. Морські коники не плавають активно, вони висять у товщі води, тримаючись хвостом за корали. Самець, як і в інших морських коників, виношує потомство у спеціальній сумці. Цей малюк харчується планктоном та дрібними ракоподібними. Його поведінка повільна, обережна, але в ній відчувається певна грація. Побачити цього коника у природі – рідкісна удача, навіть для професійного дайвера. З глибин океану підіймаємось до вологого лісу Папуа-Нової Гвінеї, де серед листя ховається справжня мікрожабка. Пейдофрайн амауенсіс – найменша у світі. Її довжина складає лише 7,7 мм. Її забарвлення темно-коричневе з легкими вкрапленнями, що допомагає зливатися з лісовим підстилом. Вона веде наземний спосіб життя, ховаючись серед вологого листя. Її крик настільки високочастотний, що без спеціального обладнання його майже неможливо почути. Живиться дрібними безхребетними, такими як кліщі та нематоди. Відкрили її зовсім нещодавно, у 2009 році. Її розміри настільки малі, що вчені спершу прийняли її за комаху. Вона не відкладає ікру у воду, а одразу народжує мініатюрних жабенят, уже сформованих. Це справжня легенда мікросвіту, яка ще довго дивуватиме науковців. І якщо вже ми на Меланезії, то рушаємо трохи західніше, на острів Мадагаскар, де в заростях живе інший малюк із великими очима. Брукізія майкра. Один з найменших хамелеонів у світі. Дорослий самець має довжину близько 2,5 см, а самка трохи більша. Живе він у густих лісах на півночі Мадагаскару серед опалого листя, а коричнево-сірий колір дозволяє йому майже зливатися з навколишнім середовищем. Ці хамелеончики активні вдень, але дуже повільні та обережні. Полюють вони на крихітних комах і павуків. Уночі вони піднімаються на листя, щоб спати вище від потенційних хижаків.
Відкрито цей вид було лише в 2012 році. Їх ареал дуже обмежений, і це робить їх надзвичайно вразливими. Незважаючи на розмір, це справжній хижак у мініатюрі, з язиком, який блискавично хапає здобич. З теплих джунглів переносимось у темні печери Таїланду, де живе малюк із крилами, загадковий нічний мисливець – карликовий кажан. Найменший савець у світі за довжиною. Він має розмір 2,9-3,3 см і важить близько 2 грамів. Її ще називають кажан-джмелик через мініатюрність. Живе кажанчик в печерах поблизу річок у віддалених лісах Таїланду та М'янми. Вилітає на полювання під час сутінків, коли активні комахи. Його дієта складається переважно з мошок і комарів. Він використовує ехолокацію для навігації в темряві, випускаючи високочастотні звуки, та живе в невеликих колоніях. Вид знаходиться під загрозою через вирубку лісів. Це приклад того, як навіть найменші савці можуть бути надзвичайно важливими для екосистеми. А тепер до найенергійнішої істоти з усіх – маленької, але невтомної мисливиці. Етруська землерийка. Найменший савець за вагою від 1,8 до 3 грамів. Довжина її тіла без хвоста близько 4 см. Вона має гострий писочок, що постійно рухається у пошуках здобичі. Її метаболізм настільки швидкий, що вона може загинути без їжі всього за кілька годин. Вона полює вдень і вночі, з перервами лише на короткий сон. Їсть вона комах, павуків, личинок, усе, що рухається і поміщається в рот. Її серце б'ється з частотою понад 1000 ударів на хвилину. Вона невибаглива до середовища, але віддає перевагу місцям із великою кількістю укриттів. Її можна знайти в Європі, Азії та навіть Північній Африці. Це справжній двигун у мікроформаті, жива батарейка серед моху і трав. Від факту про швидке серцебиття землерийки перемістимось у ще більш мікроскопічний вимір. Світ жуків – це окрема галактика форм, кольорів і розмірів. Та серед мільйонів видів є той, який дивує найбільше своїм розміром, який менший за крапку на папері. Сайдуселем йосава сенсіс – найменший жук на планеті. Його довжина лише 0,325 мм. Це менше половини міліметра, і щоб його побачити, потрібен мікроскоп. Вперше його виявили в Нікарагуа, і навіть науковці спочатку не зрозуміли, що це жук. Його тіло нагадує крапельку бурштину, блискуче золотисто-коричневе. Він живе на грибах, харчуючись спорами. Має крила, хоч через крихітні розміри його політ майже неможливо вивчити. Його життєвий цикл досі є загадкою через складність спостереження. Але головне, попри розмір, це справжній жук зі всіма органами, лапками, антенами. Це найменший мешканець лісів, якого легко не помітити навіть у себе на рукаві.
Від найменшого жука до найменшої змії, яка більше схожа на нитку, ніж на рептилію. Лептотіфлопс карлі – найменша змія на планеті. Її максимальна довжина 10 см, а товщина – як у спагетті. Забарвлення пісочне або коричневе, що допомагає зливатися з ґрунтом. Її виявили лише у 2008 році на острові Барбадос. Вона живе під землею або серед опалого листя, тому її дуже важко знайти. Раціон складається з мурашиних та термітних личинок. Вона абсолютно безпечна для людини, не має отрути і не кусає. Її очі ледь помітні, адаптовані до життя в темряві. Цікаво, що вона народжує лише одне яйце, з якого з'являється змійка майже така сама за розміром, як її мати. Її життя – це невидимий танець під землею серед коріння та вологи. А тепер погнали у Південну Африку, де серед скель повільно блукає маленька броньована істота. Карликова черепаха. Її довжина коливається від 6 до 8 см, вага до 160 грамів. Панцир прикрашений темними цятками, що нагадують зоряне небо. Ці черепахи мешкають серед кам'янистих пагорбів, де ховаються між скелями. Вони дуже сором'язливі, легко лякаються і швидко тікають у щілини. Харчуються травою, мхами і лишайниками. У воді не живуть і не плавають, як інші черепахи, лише повзають по суші. У неволі майже не виживають, тому їх важко розводити. Це дуже вразливий вид через вирубку рослинності та втрату природного середовища. Вони можуть жити до 30 років. Це довге життя у тілі розміром з печиво. Зі скель у морські глибини. Там, де хвилі стихають, а дно вкрите водоростями, живе ще один крихітний мешканець, невидимий серед піщинок. Амонісера майнорталіс – один із найменших морських равликів у світі. Діаметр його мушлі всього 0,5 мм. Мушля прозора, ніби скляна капля, яку можна легко втратити навіть на долоні. Цей равлик живе у прибережних зонах Європи, серед вологостей і камінців. Його тіло майже повністю ховається у мушлі, і він повільно повзає у пошуках мікроскопічних водоростей. Попри розмір, у нього є серце, нервова система, м'язи та навіть статева система. Його життєвий цикл ще мало вивчений, бо спостерігати за ним неймовірно складно. Це один із тих випадків, коли життя ховається на самому краєчку видимості. Навіть якщо ти подивишся на нього крізь лупу, можеш не помітити, що це жива тварина. Але саме такі створіння формують мікросвіт, який підтримує екосистему океану. І на завершення нашої подорожі ще один житель глибин – октопус вулфі, найменший восьминіг у світі. Його довжина до 2 см, вага лише 1 грам.
Живе він у тропічних водоймах Тихого океану, на мілководді серед коралів. Тіло його вкрите маленькими горбиками, що допомагають маскуватись. Він веде нічний спосіб життя і виходить полювати, коли навколо темно і спокійно. Їсть дрібних рачків, яких ловить щупальцями з присосками. Ховається в піску або серед каміння, залишаючись майже непомітним. Його рухи повільні, обережні, але точні. Навіть у таких мікророзмірах цей восьминожик зберігає здатність до розумної поведінки, як і його більші родичі. Він доказ того, що інтелект і адаптивність не залежать від розміру. Це справжній герой невидимого світу, який ще довго залишатиметься загадкою для науки. Ось такі вони, найменші тварини світу. Не гучні, непомітні, але їхнє існування доводить: навіть у найдрібнішому тілі може битися велике серце. Вони мов живі таємниці, сховані поруч із нами. І хто знає, можливо, просто зараз під твоїм вікном живе істота, про яку ще не написано у жодному підручнику. А про яку тваринку вам цікаво послухати окреме відео? З цього списку або з будь-яких інших моїх відео, чи просто пишіть у коментарях, що хотіли б послухати. Я буду все записувати і по можливості робити відео для вас. Дякую, що пройшли цю мандрівку разом зі мною. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії зі світу нашої вайбової планети. Слава Україні!